Глава шістнадцята. Востаннє, коли я спала вдень, мені було сім, і це мама мене змусила. Я гнівалася три дні, мій рекорд. Після цього вона більше не наважилася. Я ненавиджу спати вдень і заздрю інколи тим, кому вдається це зробити. Та для мене це марнування часу. Утім, цієї неділі, по обіді, коли я присіла в крісло, щоб поміркувати, мене здолав сон. Ця подорож на край міста і спогади приголомшили мене. Дзвінок матері розбудив мене о п'ятій годині. Усе гаразд, моя люба? Усе добре. Ти не повіриш, я задрімала. Ти? Ти добре їси? Звичайно, мамо, не хвилюйся. А як у вас? Стівенсини поїхали сьогодні зранку, передавали тобі вітання. Твій батько гуляє в саду, як і щоліта. Він заявляє, що будуватиме басейн. Каже, що так ти приїжджатимеш частіше, і що це знадобиться онукам. Пішла важка артилерія. Це вже тисяча сімсот дев'яносто восьмий натяк на потомство, на яке мої батьки чекають із нетерпінням. Такими темпами батько встигне вирити басейн чайною ложечкою. Та навіть якщо кішки пруткіші в цій справі, вони все одно не люблять води. Ми поговорили п'ять хвилин, незважаючи на те, що ми не повідомляємо одна одній нічого особливого, цей недільний дзвінок є своєрідною традицією. Розмова була досить дивною, тому що в мене виникло бажання розповісти мамі про Ріка, та все ж я подумала, що ще зарано. Наступного тижня буде саме час. Цього вечора я не сумуватиму і не перейматимусь, чим він займається, тому що вечеряю у Софії. Саме в неї відбувається вечеря щомісяця з усіма подружками. Нас буде менше, ніж зазвичай, тому що багато хто поїхав у відпустку. Але це не так уже й погано. Наші мандрівниці розкажуть про свої пригоди у вересні та обов'язково влаштують перегляд фотографій. Вагаюся, чи розповідати про Ріка. Софі живе за дві вулиці від мене, у новому будинку з вікнами на площу Республіки, у самому центрі міста. Цього вечора моя черга приносити десерт, і це буде морозиво. Я дуже люблю Софі. Ми знайомі вже понад сім років і навіть навчалися в одному виші. Ми відразу порозумілися. Думаю, саме почуття гумору нас зблизило. Загалом, ті ж самі дивакуваті життєві історії чи помилки змушували нас сміятися. Щодо хлопців, Софі набагато авантюрніша, але ми ніколи про них не говоримо, хіба якщо котрась із нас страждає. Нам завжди є чим зайнятися. Ми менше спілкувалися, коли я жила з Дід'є. Вона дорікала йому, що я покинула навчання. У Софі був талант помічати огріхи інших, але не свої власні. Її подруга, Жад, така сама. Ми бачимося лише на цих вечірках, проте я знаю, що в тої завжди проблеми з хлопцями. Якщо вона з кимось, це драма, а якщо сама – катастрофа. Вона шукає чарівного принца, але зрештою завжди розчаровується. Привіт, красуне!
Мені відчинила не Софі, це Флоранс. Я її не люблю. Для неї всі недолугі, і це помітно. Її фрази завжди починаються однаково, з «я», і вона ніколи не пропустить нагоди сказати. І не дивно, що тобі нічого не вдається, якщо ти так поводишся. Привіт, Флоранс. Ти придбала морозиво в магазині? Треба було купувати в Максимах. Заплатила б на десять відсотків менше. Треба було вкрасти, то взагалі було б безкоштовно. Я даю їй пакунок. Постав у морозилку, будь ласка. Софі виходить зі своєї кімнати, приєднується до нас у вітальні. Я тільки-но втішала Жад, шепоче мені. Вона в розпачі. Чому Софі така весела? Із Жаном Крістофом скінчено? Та вони вже два тижні як розійшлися. А цього звати Флоріан. Він носить номер сто шістдесят три на футболці. Відчуваю, що вона зараз вибухне від сміху. Я відводжу її вбік у її маленьку кухню. Як ти можеш сміятися з її нещастя? Вона знову говорила про суїцид. Софі важко тримати себе в руках. Божевільний сміх на підході. Найменша згадка спроби суїциду Жад викликає і в мене такий самий нервовий напад. Погано насміхатися, але все ж таки. Покінчити життя самогубством, як минулого разу? Так, але вона точно подвоїть дозу. Софі більше не в змозі контролювати сльози, які набираються в її очах, тоді як усмішка рветься на волю. Раптом вона гучно вибухає сміхом. Слід сказати, що коли востаннє Жад намагалася вкоротити собі віку, то проковтнула десять капсул пивних дріжджів, через що протягом двох годин у неї були гази. Ось що називається самогубством. Найгірше те, що вона викликала рятувальну медичну службу. На щастя, приїхала жінка, інакше вона негайно закохалася б у свого рятівника. Така вона Жад. Звісно, вона не померла, але ще з місяць у неї були блискуче волосся та міцні нігті. Софі порається біля раковини, удаючи заклопотаність, щоб утамувати несамовитий сміх. Я схиляюся до неї. Ти уявляєш, якщо вона захоче повіситися на туалетному папері? Ми обидві регочемо біля мийки, до нас доноситься ниття Жад. А як у тебе справи? Запитує Софі, витираючи очі. У банку все тріщить, мені насправді набридло. Поновися в інституті, ти була такою здібною. Можливо, але не зараз. Софі помічає щось у моєму погляді, я повертаю голову, червона, як півонія. Жюлі? Втрутилася Флоранс. Це вперше я щаслива її бачити. Тож, мої любі, що п'ємо? Якщо вона ще хоч раз назве мене моя люба або моя красуне, я скажу, що думаю про її зачіску і блузку, через яку здох би хамелеон. Ми повертаємося до вітальні. Щойно прийшла Соня. Вона вся як на голках, тому що знайшла чоловіка своєї мрії та квапиться нам про нього розповісти. Його звати Жан-Мішель.
Він милий, має гарну роботу, хоче п'ятьох дітей, як і вона. Один недолік – він дивакуватий, тому що уявляє себе ніндзя. А так усе чудово. А як це? Він уявляє себе ніндзя? Запитує Флоранс. Він колекціонує книжки, шаблі, усе, що може знайти. Він навіть виготовив собі мізігуму, взуття, яке тримає на воді завдяки прикріпленим надувним камерам, щоб вистежувати ворога. У квартирі він походжає в традиційному костюмі з маскою і постійно щось викрикує. Усюди почіпляв мішені та кидає сюрикени без попередження. Що? Сюрикени – металеві зірки із загостреними, як бритва, краями. А це не небезпечно? Він каже, що покращить техніку. Зараз і справді не поціляє. Уже розтрощив дерев'яний вішак і пошматував шпалери у вітальні. І ще випатрав ляльку. Серйозно? Дивується Софі. Так, потрібно бути обережною, коли він це робить. А так усе класно. Окрім минулого тижня. Він був не в гуморі, адже для відзначення переходу на вищий духовний рівень захотів набити собі татуювання з великим символом ніндзя на спині. А майстер сказав, що зображення не буде видно. Я наважуюся запитати, чому? Тому що він чорний. Справді, потрібно припинити із цими запитаннями. Софі вибігла в кухню, я залишаюся сама із Сонею, уявляючи її дивакуватого Жана Мішеля, чорного ніндзя, і намагаючись тримати себе в руках. Щоб змінити тему, я цікавлюся, що нового в Сари, яка одержима пожежниками. Вона теж особлива, їй потрібні лише борці з полум'ям. Вона вже пройшлася всіма казармами в регіоні і навіть розширила зону полювання. Тепер проводить вільний час в інших містах, а то й за межами Європи, щоб знайти чоловіка своїх фантазій. Уже в ліцеї вона влаштовувала фальшиві пожежні тривоги, щоб подивитися на велику червону вантажівку, наповнену чоловіками в уніформі, готовими взяти її на руки або зробити їй штучне дихання з рота в рот. Кажу вам, траплялися випадки. Літом Сару видно нечасто, тому що вона носиться країною, щоб максимально відвідати всі заходи пожежників. А на Різдво, коли розносять календарі, у неї просто ноги відмовляють. Її неможливо зупинити. Вона може несподівано заявитися до вас, аби не пропустити дзвінок пожежних у ваші двері. Сара дізнається про їхній маршрут, робить заощадження. Саме так, робить заощадження, тому що останнього грудня вона придбала п'ятдесят три календарі. Жад із перекошеним обличчям виходить із кімнати і сідає поряд зі мною. Я її обіймаю. Софі мені все розповіла. Тримайся, ти маєш бути сильною. Розгублений вдячний погляд, вона в сльозах обіймає мене. У той же час ця невдачна Софі в засідці на кухні корчиться й удає, як вона ковтає капсули. У мене виривається легкий нервовий сміх, і Жад думає, що я плачу разом із нею. Вечір буде чудовим. Я вже наперед уявляю, Можливо, ви пригадуєте, про що я вам казала. Ми думаємо, що все знаємо. І тут якась незначна деталь усе змінює. Цього вечора зі мною знову таке сталося. І це більше, ніж просто деталь. Ми пили аперитив, мускатне біле вино, Бон де Веніс, свіже й солодке. Я смакувала ним і дивилася у вікно. Перед моїми очима лежало перехрестя двох доріг. Я затримала погляд на химерних тінях, які відбивалися на асфальті. Раптом силует бігуна привернув мою увагу. Рік. Спочатку я подумала, що це галюцинації і що моя одержимість ним грає зі мною. Але ні, то був він, його шорти, його манера бігу, жодного сумніву. Він рухається широким бульваром, як сьогодні вранці. Йому було замало? І чому він із наплічником? Що там усередині? Куди він прямує? Цієї миті мій глузд кричить, щоб я заспокоїлася. Але мій інстинкт перекрикує, що відбувається щось підозріле. Жулі, ти мене почула? Це була Флоранс. Я не могла відірвати очей від постаті Ріка, Софі поклала руку на плече. Усе гаразд? Я не знаю. Як це ти не знаєш? У тебе такий вигляд, наче ти побачила примару. Це не... Ні. Якщо б це був Дід'є, я просто відчинила би вікно і викинула на нього Флоранс. Софі дивиться на вулицю, вона бачить десятки перехожих, але не помічає маленької цятки, що віддаляється.